Ну все, пока Єгипет, пока Шарм ель Шейх. Пока літо. Від'їжджаємо в зиму. А як не хочеться! А! Слідкуй, коли відірвемося. 115, 120, 130. Слідкуй, коли відірвемося. Десь 250, 270.
270.
А яке 270? Тільки 220.
Я знаю.
230.
Получила.
Ні.
А тепер да.
О. Оборотик зробимо.
Ну що ж, закінчились наші 12 днів безтурботного відпочинку в Єгипті. І так не хочеться повертатися в зимовий український грудень. Тож давайте згадаємо, як це було. Проведемо ще один день типового відпочинку в Єгипті в отелі. Let's go, поїхали! 8:00 розпочинається типовий день в Єгипті. Ми з Родіком уже бодрствуємо. Тут ще дві Соні лежать. Номер з потолками під 5 метрів, не знаю. Суть. Треба вмиватися і вже йти на сніданок. Сонце в Єгипті в кінці листопада встає ще дуже рано. О Боже, як воно світить сильно. Вже досить високо. На квадроцикли запрошують 4 ранку. Напевно, сонце 4 ранку підйом. Sunrise. Ну що, ми готові йти на сніданок. Підпухші такі, щось не можна виспатися. Настя, ти йдеш?
Так. Піду. Давай Так тут комарі дають про себе знати.
Треба двері зачиняти.
Ще й в морі ноги печуть із-за комарів.
20 метрів і ми вже будемо в столовці. Чи ресторан.
Тут є ящик.
Настя, як? Ресторан чи столовка, і що ти скажеш?
Ну, скажу, що не прям там шикарно, але ну нормально. Для четвірки це нормально.
Ну, значить, буде.
Поїсти є що.
Ну, столовка, я б сказав, так що я правильно підібрав слово.
Ну, чуть більше столовки таке.
<laughs>
Кафешка, скажімо так.
Столовка просто шведський стіл.
Є і риба, і м'ясо.
Ні, ну сьогодні сонце дуже пече.
Тут бігти чаще.
Сьогодні 29. 22 листопада. Чи 3.
Вже нікого немає, вже всі поїли.
22. Всі на пляжі вже, все зайнято, напевно.
Котики.
Котики, муркотики.
Да, значить, отдыхаю.
Ну що, йдемо, коротше. Займаємо столик, ідемо, набираємо
Так, будемо брати хлопців.
йогурти.
Так? Так. Таких трішки хлоп'ів і отаких.
Oh my God. З йогуртом.
І беремо йогурт, але якийсь з цих. Воно мені до вподоби, мабуть, білий.
Мені подобається варення.
Мені білий сподобався, але я завжди зазвичай беру ось такого два варення.
Угу.
Вони дуже смачні.
І гарно доїде до України.
Так, дуже хорошо дуже.
Короче, я собі омлет зробив. Як зробив, замовив.
Я взяла собі йогурт з хлоп'ями, ось хлоп'я,
Угу. І диня, і
апельсин і гранат. Ну і салати. Тут просто фрукти і йогурт з хлоп'ями.
вроді просто фрукти, не? Ну і трошки солодкого.
Як тут плюс солодке.
Угу. Смачного. 9:30. Тільки зібралися і вирушаємо на пляж. З цими дітьми зібратися не можна вчасно. Сонце, жара. Круто.
Які?
Так як ми проживали на другій лінії, то до пляжу нам треба було трохи пройтися. Треба було спуститися з пагорба, перейти на першу лінію нашого отеля, далі ліфтом спуститись на мінус третій поверх і там зовсім трішки. Але це нам піде на користь після ситного сніданку. Ну і види тут дуже красиві. І ще одні заядлі постояльці нашого отеля – це західноєгипетська біла чапля. Тут вона полює за ящерками, яких дуже багато в траві зараз. Далі регулярні водні процедури. Чого ж ми сюди приїхали? Саме для цього, щоб купатися в найчистішому морі світу – Червоному морі. Ну і зробити ефектні фото. Дехто без цього не може прожити навіть і дня. А вже якщо вам набридло море, тоді можна скористатися альтернативою і, наприклад, поїхати покататися на квадроциклах, що ми зробили з сімейною толпою.
Гонки, Родя! Un, tutto, tres, quattro, старт. Ремнів безопасности нема, так що не влупись.
Та я і боюся.
Нормально.
Зловили трохи адреналіну, ну і пилу, звичайно, і дісталися до поселення бідуїнів. Пригостились єгипетським автентичним чайком, ну і поїхали назад. Більше тут робити нічого. На чотирьох нам це обійшлося 20 євро, але замовляли ми це все на базарі ззовні отеля.
Десь ніхто не задавив.
Та да, я боюся.
Помаленьку.
Ну це всі тато, я боюся.
Байкерський клуб, байкерська тусовка, баггі.
Тато, я боюся.
Давай, давай, газ. Давай, давай, давай. Проїхали. За жовте. Повертаємося до отеля і знову продовжуємо наш типовий відпочинок. А вже час обідати. Година дня, йдемо на обід. Обід з години до 3. Хоча можна було пообідати і на пляжі. Піца, картошка фрі. Коротше, набралося такої їжі: риба, курка, картошка, баклажани, овочі протушені. Такі фрукти. Родік, що ти собі там взяв? Те саме, тільки салатик. Ще якусь булочку з намазкою, да? Окей.
Я тут сиджу. Це ти сидиш? То там ти сидиш. Ні, пересядь. Ну, сідай.
Ну, як завжди, їмо з дуже шикарним видом.
Так, після ситного обіду йдемо. Куди?
На горки!
Кататися на горки в басейн, хоча там вода не сама тепла.
Зато там горки.
Зато для дітей екстремальний.
Да-да-да.
Уже вода в горках пішла.
Да? О.
Вже все настроїла.
Щас будете?
Зараз ще 5 хвилин і будуть горки.
Ну, нормально.
Одна не працює, це поламана.
Тихо.
Але дві основні працюють.
Окей. Ага, давай. У-у-у. Ну, давай вилазь, холодна вода.
Це ще топ!
Давай руку так. Давай. Руку за носа. Пошел. <laughs>
От і все. Страх пройшов.
А вечором займемось спортом, пограємо в волейбол, заб'ємо кілька голів, накажемо команду суперника, заразом втрясемо обід і підготуємо місце для вечері. Або ж в романтичній обстановці погойдаємося на гойдалці і зустрінемо захід сонця.
Так, що тут у нас на вечерю? Значить, баклажан якийсь тушений. А що це таке, я не знаю. Якась штучка із там насіннячко внутрі, всередині. І багато риби якоїсь тушеної. Тут всякі салати, огірки, помідори,
М'ясо. М'ясо, курка.
банани, як завжди, апельсини. Ну цього занадто багато є завжди, мабуть, саме дешеве, що тут є.
Риба, м'ясо. Риба, м'ясо.
Так, що Родя набрав? Ну, Родя, понятно.
О, Боже.
Макарони і курка. По класіки, сідай до нас.
Queen Sharm Resort в вечірніх вогнях. Ілюмінація, вже все приготовлено до зустрічі Нового року 2025-го.
Да.
Ну а після вечері вже можна піти або в старе місто погуляти, або, як сьогодні, ми йдемо дивитися шоу-програму. Щодня вона змінюється протягом тижня. Сьогодні буде щось новеньке, особливе.
Таким насиченим був наш типовий день відпочинку в Єгипті. На добраніч всім, солодких снів.
أسرع من صواريخ ناسا الواحد يا.